Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки. Я Альона Лозовенко, журналістка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо ще одне мистецтво помирати. Це стаття, яку написав Євгеній Осієвський, антрополог, науковий журналіст, військовий. Повністю текст можна прочитати на нашому сайті, посилання буде в описі. Не забудьте також вподобати і підписатися, натиснути на дзвінок сповіщення, щоб не пропустити жодного нового епізоду. У цьому тексті йтиметься про інше мистецтво помирати, яке, втім, керується тією самою логікою. Протягом століть люди, що опинилися за ґратами, зазнали несправедливості чи прагнуть довести істинність своїх переконань, вдаються до голодного страйку, як останнього аргументу. Голодування як протестна техніка є водночас невблаганно раціональним і заперечує раціональність як таку, потребує абсолютної дисципліни і підриває найтоталітарніші дисциплінарні середовища. А ще воно розповідає вражаючі історії життя і смерті. Найдавніші приклади політичних голодувань сягають щонайменше періоду раннього середньовіччя. Згідно з нормами так званих брегонських законів до християнської Ірландії, людина могла змусити свого кривдника виправдати шкоду, розпочавши голодування на порозі його будинку. Цей спосіб був дієвий принаймні з двох причин. По-перше, публічне голодування давало змогу надати злочину розголосу і осоромити ім'я відповідача в громаді. По-друге, якби позивач справді помер на чужому ганку, місце вважалося б ритуально нечистим, а на власника забрудненої смертю господи чекала б надприродна відплата. Саме тому давнє ірландське голодування вкрай рідко завершувалося смертю і ефективно спонукало сторони до початку переговорів. Приблизно у цей же час, п'ятсот сімдесят четвертого року нашої ери, на іншому кінці світу, на території сучасного Китаю, буддійський монах Тао Чі разом з сімома своїми товаришами заморили себе голодом на знак незгоди з політикою імператора Ву з династії Чоу. Піонерками протестних голодувань у двадцятому столітті стали борчині за виборче право для жінок. Британські та американські суфражистки, наприклад, скульпторка Меріон Данлоп та активістка Еліс Пол, неодноразово оголошували голодні страйки під час перебування у в'язниці. Прийняття дев'ятнадцятої поправки до Конституції США і надання прав розголосу жінкам у інших країнах стали можливими завдяки їхнім зусиллям. Пізніше естафету перехопили ірландські політичні в'язні та борці за незалежність Індії на чолі з Магатмою Ґанді. Саме ірландцям, здається, належить рекорд з наймасовішого голодування минулого століття. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять третього року вісім тисяч ірландських в'язнів оголосили голодування на знак протесту проти англо-ірландської мирної угоди, укладеної за два роки до цього.
Менше ніж за півстоліття у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році увага всього світу знову була прикута до Ірландії, цього разу північної, де ув'язнені бійці Ірландської республіканської армії вдалися до голодного страйку, щоб змусити уряд консерваторів на чолі з Маргарет Тетчер надати їм статус політичних в'язнів. Після десяти смертей і відсутності будь-яких поступок з боку британської влади протест було припинено. Чимало голодних страйків встигли відбутися і в нашому тисячолітті. Ще з середини тисяча дев'ятсот дев'яностих років до масових голодувань почали вдаватися політичні в'язні Туреччини, здебільшого ліві активісти та борці за права курдів. У грудні двохтисячного року на піку однієї з протестних хвиль, коли загальна кількість голодуючих досягла тисячі п'ятсот п'ятдесят шість людей, турецька влада здійснила військову операцію «Повернення до життя», атакувавши силами спеціальних підрозділів території власних тюрем та застосувавши до протестувальників примусове годування. Масові голодні страйки всередині в'язниць цієї країни тривають і досі. Окрім них, значного розголосу набули голодування в'язнів американської бази Гуантанамо, а також наших співвітчизників у Росії. На додаток до резонансних голодних протестів Надії Савченко та Олега Сенцова до цієї ж техніки вдавався, наприклад, Білял Аділов, кримський татарин, затриманий влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року окупаційною адміністрацією Криму у так званій справі Хізб ут-Тахрір. Не всім голодувальникам однаково щастить з медійною увагою. За час написання цієї статті у Куренівському тролейбусному депо Києва встиг розпочатись і закінчитись голодний страйк водія тролейбуса Андрія Самка з вимогою виплатити заробітні плати та забезпечити належні умови праці. У книжці «Голодувати й горіти» Бану Баргу, дослідниця радикальних рухів з Університету Каліфорнії, наводить опис побуту протестувальника на ім'я Мехмет, що кілька місяців поспіль тримав голодний страйк у турецькій в'язниці. Спочатку стало важко підводитись і ходити через постійну втому. За нею прийшли судоми і тупий біль. Незабаром об'єкти та обличчя навколо стали розпливатись, запаморочення та нудота супроводжували поступову втрату зору. Голоси почали здаватись віддаленими і злилися з невпинним дзвоном та гулом у вухах. У роті утворилися виразки. Пити підсолоджену воду ставало все складніше. Щоразу, як йому вдавалося зробити маленький ковток, це вимагало неймовірного напруження сил, і одразу ж доводилось пересилювати себе, щоб не виблювати. Попри те, що турецька влада врешті випустила Мехмета та деяких його побратимів на волю, він відмовився припиняти голодування, допоки їхні вимоги не будуть виконані, і невдовзі помер посеред нетрів в одному зі стамбульських передмість.
Базова технологія голодного страйку залишається незмінною – припинення вживання твердої їжі. Повний, сухий страйк з відмовою навіть від води застосовується вкрай рідко, адже людський організм здатний витримати у такому стані не набагато більше тижня. Це надто малий проміжок часу, аби адресати протестувальника встигли почути та задовольнити його вимоги. Меню голодувальників все-таки може бути різним. Деякі з них час від часу п'ють рідкий бульйон або їдять невеликі шматочки шоколаду. Наприклад, учасники одного з голодних страйків у ПАР наприкінці вісімдесятих років щодня вживали чайну ложку цукру, до якої час від часу додавалась чайна ложка кухонної солі, розчинена у теплій воді. Група лікарів, котра обстежувала учасників цього протесту, дійшла висновку, що приблизно половини чайної ложки солі на добу достатньо, щоб попередити виникнення гіпонатріємії, дефіциту натрію, однієї з найбільших небезпек голодування. Іншою такою небезпекою є синдром Верніке-Корсакова, викликаний гострою нестачею тіаміну, вітаміну бе один. Хвороба вражає центральну нервову систему, погіршує координацію та зір, призводить до втрати пам'яті, а у найкритичніших випадках навіть здатна викликати параліч та марення. Саме тому процес виведення протестувальників з тривалого стану голодування зазвичай розпочинається із введення надвеликих доз вітаміну бе один. Знаючи про цю особливість фізіології голодування, Мехмед та інші учасники турецьких тюремних протестів початку нульових щоденно вживали двісті-шістсот міліграмів тіаміну, продовживши таким чином термін власних голодувань до понад двохсот чи навіть трьохсот днів. Зазвичай голодні страйки тривають менше. Магатма Ґанді ніколи не голодував довше, ніж двадцять один день поспіль. Олег Сенцов був змушений припинити голодування після сто сорок п'ятого дня. З третього тижня страйку він отримував підтримувальну терапію. Ірландські протестувальники у в'язниці Мейс у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році почали помирати після сорок п'ятого дня. Але жодна з цих цифр не зрівняється з тривалістю найдовшого голодного страйку в історії – шістнадцять років. п'ятого листопада двохтисячного року індійська активістка Іром Чану Шарміла оголосила, що припиняє їсти, пити, розчісувати волосся та дивитись у дзеркало на знак протесту проти свавілля військових та парамілітарних формувань у її країні. Оскільки самогубство за індійським законодавством є злочином, протестувальницю було заарештовано та доправлено до в'язниці для примусового годування. Протягом наступних шістнадцяти років Іром здебільшого перебувала у шпиталях та тюрмах, виходячи звідти лише на короткі проміжки часу, потрібні владі, аби зрозуміти, що вона не планує відступати від свого задуму. Цей неймовірний, виснажливий, кафкіанський і прокрустівський процес завершився дев'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, коли Шарміла оголосила про припинення страйку через його неефективність. Ще через два дні вона з'їла свій перший за півтора десятиліття обід.
Голодний страйк – практика не лише екстремальна, а й наскрізь парадоксальна, сповнена протиріч у самій своїй суті. З одного боку, це раціональна, навіть очевидна відповідь на ситуацію, в якій людину позбавлено можливості і знарядь вести конвенційну боротьбу за власні погляди. Тіло, на відміну від всього іншого, не можна відібрати. Ба більше, голодування – приклад ідеальної погрози з точки зору теорії ігор. З кожною хвилиною ймовірність її виконання, тобто смерті, зростає. Проблеми починаються, якщо пригадати, чим саме погрожує учасник голодного страйку. Він ставить на кін власне життя. З погляду класичної базової теорії раціональності, самозбереження є основним рушієм людської поведінки. Самогубство для цієї картини світу є тривожною аномалією. Впорядкована, осмислена і розтягнута на десятки днів втрата себе – це небезпечний і непояснений оксюморон. Оминути цей парадокс можна було б двома шляхами. По-перше, припустити, що до голодних страйків вдаються люди наперед схильні до нанесення собі шкоди – мазохісти. Таке тлумачення не витримує перевірки реальними історіями голодувань. Ближчим до правди є найімовірніше протилежне. За словами опитаних Баргу, організаторів та учасників турецьких в'язничних протестів, вони ретельно відсіювали людей, мотивованих потягом до смерті. За твердженням одного з голодуючих, людина, що прагне померти, не зможе виконувати речі, потрібні, щоб продовжувати голодний страйк. Треба чимдуж чіплятись за життя, тут кожен день – це війна волі. По-друге, мотивацію учасників голодних страйків можна було б вважати раціональною, якщо б вони були переконані, що результатом тривалої болісної смерті у земному житті стане надприродна винагорода у житті потойбічному. Щоб перевірити цю гіпотезу, професор соціології Оксфордського університету Майкл Бікс проаналізував мотивації п'ятсот тридцяти трьох випадків протестних самогубств, самоспалень, вистрибувань з вікон, самоповішень, що стались між тисяча дев'ятсот шістдесят третім та двохтисячним роками. І хоча особи, професійно афілійовані з релігією, становили другу за кількістю групу у його вибірці після студентів, потойбічні мотиви серед причин їхніх акцій були майже повністю відсутні. Лише в одному з проаналізованих Біксом випадків ідея здобуття небесного блаженства могла відіграти вагому роль. Подібні дослідження, зосереджені на учасниках голодних страйків, наскільки відомо автору цього тексту, не проводились, але логічно припустити, що вони мали б такий самий чи подібний результат. Рай тут ні до чого. Інша теорія зосереджується на структурі голодування, на тому, чого саме і за допомогою чого саме воно досягає. З цього погляду голодний страйк є актом дисципліни у тому розумінні, в якому цей термін використовував французький філософ Мішель Фуко. На переконання Фуко, влада нового часу спирається на системи контролю, засновані на виробленні деталізованих приписів і розпоряджень щодо того, яким чином належить застосовувати власне тіло. Саме заклади всеохопного дисциплінарного панування перетворюють сучасних людей на істот, яких можна вимірювати і якими можна керувати. До числа таких опорних точок влади належать школи, лікарні, армії і насамперед в'язниці.
Тепер згадайте ще раз частину про побут голодуючого у турецькій тюрмі. Перед нами приклад методичного, цілеспрямованого, клопіткого застосування тіла, спрямований на підрив системи владних відносин. Дисципліна навпаки. В такому випадку секрет дієвості голодування полягає в тому, що воно виводить на поверхню механізми влади і обертає їх проти самих себе. За цікавим збігом обставин саме у в'язницях, згідно з результатами одного з досліджень, відбувається абсолютна більшість голодних страйків – це шістдесят дев'ять і дев'ять відсотків. На роздуми наштовхує і реакція влади на протестні голодування. Варто згадати контроверсійну, прирівняну до тортур за нормами міжнародного права, практику насильницького годування, до якої, між іншим, вдаються не лише сучасна Туреччина та Індія. Такою самою була стратегія британського уряду в боротьбі з голодувальницями-суфражистками на початку ХХ століття. Саме загроза примусового годування змусила Олега Сенцова припинити голодний страйк у дві тисячі вісімнадцятому році. Як це пояснити? Хіба не простіше, ощадливіше було просто дати протестувальникам померти? На думку італійського філософа Джорджо Агамбена, відповідь теж лежить у глибинній природі влади. На сторінках праці Homo Sacer Агамбен вибудовує теорію, згідно з якою справжнім носієм влади, сувереном, є той, хто здатен звести супротивника до стану голого життя, винятково біологічне існування, позбавленого права на самостійне ухвалення рішень, людської гідності і навіть, власне, статусу людини. Прикладами таких істот у сучасному світі є в'язні таборів смерті, нелегальні мігранти, учасники незаконних лабораторних дослідів. Або прикута до лікарняного ліжка Іром Шарміла, до стравоходу якої пластиковими трубками примусово вводилась їжа. Жодне з цих пояснень не є остаточним чи всеохопним, жодне з них не можна перевірити у тому сенсі, в якому це можливо у природничих науках. Зрештою, дослідникам голодних страйків випадає лише доля хронікерів – документувати занепад тіл, зберігати маніфести, розповідати історії життя і смерті. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ми будемо вдячні вам за підписку, коментарі чи вподобайки. Також ми вдячні Артему Албулу, автору каналу Клятий Раціоналіст, за студію, в якій ми маємо змогу знімати для вас відео. До зустрічі в наступних епізодах «Треба розжувати» та інших рубрик на каналі Куншт.